Інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук – це є молодий підрозділ Чернівецького національного університету, який утворений 2 роки тому, але вже досяг певних успіхів у підготовці фахівців для України. На факультеті ведеться підготовка з 14 спеціальностей і здійснюється вона в чотирьох відділах. Це відділ фізики, відділ інфокомунікацій та інженерії, відділ електроніки і енергетики та відділ комп'ютерних технологій. Навчається 1500 студентів на різних формах навчання. У нас викладацький склад є високопрофесійним. Ми готуємо і фізиків, і енергетиків, і електронщиків, і оптиків, і в галузі телекомунікацій, радіотехніки. Перелік дуже широкий. Ті абітурієнти, які прийдуть до нас, вони отримають відповідні високі знання, що допоможе їм конкурувати на ринку праці не тільки в Україні, але й за кордоном. Випускники, успішно завершивши навчання тут, продовжують навчання за кордоном і знаходять роботу за фахом в різних країнах світу. Чекаємо на вас в інституті.
На сьогоднішній день на кафедрі оптики та видавничо-поліграфічної справи, а також кафедрі кореляційної оптики здійснюється підготовка студентів за трьома спеціальностями. Перша – це метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, друга – телекомунікації і радіотехніка, і третя – це видавництво та поліграфічна справа. Хочу зазначити, що ось ці назви відповідають новому переліку спеціальностей вищої школи. Основною особливістю всіх зазначених спеціальностей є їхня інформаційна природа. Ми готуємо фахівців, які вміють накопичувати, передавати, кодувати, захищати інформаційні потоки. Виходячи з цього, ті знання, які набувають студенти у наших стінах, є дуже важливими і актуальними у практичному житті.
В процесі навчання студенти освоюють компетенції та навички створення друкованих та електронних видань, вивчають різноманітні програмні продукти, пакети програмування, пакети 3D-моделювання, графічні редактори, редактори обробки відео та аудіо, отримують навички розв'язання практичних завдань та збирають протягом навчання гідне портфоліо своїх робіт, здобувають компетенції розв'язання практичних професійних задач, таких як верстка та дизайн книг, плакатів, різноманітних журналів, візитівок, розробка веб-сайтів, розробка веб-додатків та програмних додатків. Отримані знання, компетенції та навички дадуть змогу нашим студентам стати гідними фахівцями у галузі електронних медіа та вдало конкурувати на ринку видавничо-інформаційних сервісів.